Ну, звичайно, дуже хотілося набрати якісь очки, бали. Дуже хотілося завдяки компактній, збалансованій, мобільній грі, як у захисті, так і в атаці, це зробити. Але нам це вдавалось лише відрізками і тільки у першому таймі. Другий тайм, ну, ми можемо віднести до дуже-дуже неякісних з нашої сторони, особливо у плані атакуючих дій та й в плані оборони також. Бо в кожній грі ті індивідуальні помилки, які роблять наші хлопці, особливо у центральній зоні, вони таким чином стають результативними. Це вже друга, навіть третя гра поспіль у цьому плані. Тому будемо, може, робити якісь перестанови в плані ротації. Мабуть, десь треба там позиції змінити деяким хлопцям. Але ми на початку. І хотілося б, ну, трошки більше позитиву, оптимізму, з яким все ж таки ми дивимося в майбутнє. Але це, ну, дуже-дуже молода команда. І зараз їм дуже сумно за такий результат на початку сезону. Але я сподіваюся, що завдяки наполегливій праці на тренуваннях ми досягнемо тих завдань, які перед нами поставили.
Дякую, Андрію. Скажіть, будь ласка, ще, у вас дуже молода команда, як ви кажете, середній вік 20 років приблизно, це юніори практично, які ще не бачили дорослого футболу. От за ці три матчі, два матчі чемпіонату та кубку, кого ви вже можете відзначити, хто зараз вже готовий до дорослого футболу?
Ні, на це питання поки що, особливо після такої гри, я відповідати не хочу. Але скажу так, якщо ти Нехай навіть молодий хлопець, ніхто особливо на це зараз не буде звертати уваги. Особливо суперник. Тому треба виходити, не дивитися, хто проти тебе. 17-річний, 20-річний, 30-річний футболіст. Треба вже звикати до того, що це перша ліга, це вже не юнацький футбол, не юнацька першість, а мужський. І треба трошки більше давати від себе, не дивлячись, скільки тобі років. Тому все залежить від них, як швидко вони перебудують свою, перш за все, голову. Тому що, окрім якихось здібностей технічного, там, тактичного характеру, треба мати просто даже характер бійцівський. Тому багато боротьби тут також треба.
Це було перші ігри, завжди вони важкі, але ми не по ігрі проіграли, якщо так проаналізувати, тому що є статистика, і ми в плані десь контролю м'яча переважали в першому турі. Ну, але таки пропустили м'ячі, ну, але це футбол, хтось пропускає, хтось забиває. Просто зробили правильні висновки. Як для тренера завжди є якась корисна інформація з поразок. Зробили висновки і рухались далі. І так само там кубкова ігра, сьогоднішня ігра. І з кожною грою я футболістам наголосив, що ми мусимо з кожною грою додати у всіх аспектах.
Я бачу, ви вже потихеньку визначаєтеся з основним складом, тому що у вас, в принципі, склад не відрізнявся від складу з Нивою Бузовою. Кого можете визначити з футболістів, хто прогресують з матчу з матчу? От бачу, Віталій Равлик у вас джокер, може, кого ще ви можете визначити?
Ну, я нікого не буду виділяти, тому що, якщо так проаналізувати, ну, ми з командою працюємо зараз 12 числа буде рівно 2 місяці. Команда зібрана з нуля. Багато футболістів, які взагалі в професійному футболі ні одного матчу не провели. І тому прогресує ціла команда. Є в нас сьогодні в наявності 22 футболіста, на якого, ну, з кожного з них я розраховую. І хочеться, ну, мені як тренеру, тренерському штабу хочеться, щоб були 20 рівноцінних польових футболістів, так само і воротарі. Ну, для того ми тут і знаходимося, щоб виховувати футболістів, надавати їм допомогу і щоб агробізнес для них був такий, знаєте, як місточок, щоб десь далі піти в прем'єр-лігу грати.
А саме по цьому матчу можете поділитися враженнями, чи все вдалося реалізувати, можливо, щось не реалізували?
Ну, в плані ведення ігри, то що ми десь домовляємося з футболістами на установці, Задоволені. Зрозуміло, що будуть помилки, це не без того, тому що якби, то, що ми пропустили перший м'яч, такий не обов'язковий. Зрозуміло, що десь не хотілося би такого початку, але саме головне, що футболісти якби не відійшли від тої гри до якогось навалу. Ми граємо короткий середній пас, футболісти продовжили грати в той футбол, що ми хочемо бачити від них. Зрівняли, потім в другому таймі ще забили два м'ячі. Ну, в принципі, ми рухаємося в правильному напрямку.
Грали непогано, але бракувало впевненості. Впевненості бракувало. Грали непогано. З кожним туром будемо прибавляти, тому що команда молода і будемо перемагати.
Ну, я бачу, що Андрій Аніщенко на вас розраховував, там ви змогли забити Епіцентр, зараз забили. Я так розумію, що дає вам впевненості надалі виходити забивати. Відчуваєте ви сили там на цьому рівні свої?
Так, я відчуваю свої сили. Я вже з кожним туром впевненість в мене стає.
По-перше, хочу сказати, що важка дуже гра була, погода була, так скажемо, спекотна. Але нічого, ми перші пропустили, але показали характер, показали, що ми команда і змогли забити до перерви один м'яч і в другому таймі дотиснули.
Ну, я вже бачу, що почалася переможна серія. Обіграли Вінницю, тепер обіграли харківський «Металіст». Команди не останні, скажімо так, в історії українського футболу. Додає вам впевненості взагалі, як вам зараз розташування команди знаходитись?
Та, звичайно, команди дуже непрості, всі, так скажемо, з ім'ям. Зараз всі команди непрості будуть в першій лізі. Але, чесно, немає нічого неможливого, ми робимо свою роботу. Я думаю, що все буде добре у нас.
Ну, а як вам взагалі вдається зараз перехід з аматорського футболу в професійний? Чи є дискомфорт, немає?
Ну, та як сказати, на зборах було важко, трохи звикли один до одного, нова команда, але від тренування до тренування, від гри до гри вже потрошки звик, тому ніяких проблем немає.
Добре, все тоді.
І ще я хотів подякувати ЗСУ, дякую хлопцям, що нас захищають, воюють. І я надіюсь, що скоро буде наша перемога в загальному для всіх. Все, дякую.
Дякую.